Доброго дня, з вами український історик та журналіст Ігор Швець. 19 січня 2023 року. Сьогодні ми відзначаємо 104-ту річницю Хотинського повстання. Я говорю слово «ми», хоча не знаю, на території Дністровського району Хотина, Кельменець, Сокирян, крім мене про нього хоч хтось та може згадає. 104 роки назад, 19 січня 1919 року, почалося Хотинське повстання, яке охопило територію від Хотина до Атак нинішньої Республіки Молдова. Повстання, в якому гинули в бою за Україну українці, молдавани, росіяни, тоді їх називали липованами, жителі багатьох національностей, багатонаціональної Північної Бесарабії. Всі вони як один піднялися тоді за Україну і гинули за неї. Багато тисяч вбитих, багато тисяч поранених, близько 50 тисяч, 60 тисяч біженців, які потім відступили за річку Дністер на територію Поділля. Я зараз стою на місці, де відбувалися самі запеклі та жорстокі бої. А неподалік від цього місця 31 січня, 1 лютого розстрілювали хотинських повстанців, серед яких були і сокирянці. Ось така коротенька історія. Хто зараз пам'ятає Хотинське повстання? А сьогодні 104-та річниця, коли північно-бесарабські українці повстали проти гніту боярської, підкреслюю, боярської Румунії. На превеликий жаль, сьогодні тут немає нашої сокирянської влади, учителів історії, музейників. Зате є я. Колись мене запитали, чого ти добиваєшся? Ну, наша влада запитала, чого ти добиваєшся? Я скажу, я добиваюсь те, щоб ми, українці, сокирянці, жителі міста Сокирян, Сокирянщини, не втрачали пам'ять і говорили правду, не забували минуле своїх предків, не дивилися на політичну кон'юнктуру і не мовчали. Схиліть сьогодні голову. Під час Російської української війни, коли наші хлопці з Сокирян, Сокирянщини, всі українські солдати стримують озвірілу русню. Згадайте хоч трошки північно-бесарабських хлопців, які 104 роки назад гинули в вогні Хотинського повстання. Низька їм пам'ять, не забудемо.